Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Сьогодні ми поговоримо про Карлотту.
To shine or to die.
Сам я її не крутив, тому я не готувався до неї і чекав, поки мені її хтось прокачає.
May the two sides of the same coin.
Ось мені надали доступ до аккаунту, персонаж прокачаний, наскільки я просив, однак проблема тут виявилася в іншому.
I alone will decide whether it's for show or for battle.
Ресурсів взагалі немає, як бачите, тут навіть зброя не докачана, тут ще трішки треба докачати, звісно, кліків ульту, звісно, треба буде потім десяточку дати, але це тільки наступного тижня можна буде зробити. Далі, як бачите, в нас немає кредитів, і найбільша проблема – це те, що в нас великі проблеми з ехо. Як бачите, ось це наші крити, а ось це наші трійки, тому що просто немає інших трійок, і немає інших гласіо трійок, немає інших атак трійок прокачаних, а немає за що прокачувати. Тому навіть якщо зараз піти і зачистити все поле, і нам пощастить отримати сюди Гласіо, то ми все одно не зможемо прокачати, тому що немає ресурсів. І тому сам шоукейс цього персонажа, не дивіться на цифри, які буде спричиняти цей персонаж. Оцінюйте саме геймплей, наскільки вона зручна, наскільки вам подобається це. Тому в цьому відео я більше приділю увагу до того, як взагалі працює персонаж, як краще нею грати, ну і загалом сподіваюся, що через якийсь час я спробую її ще й у повній прокачці, тоді вже, можливо, підтверджу свої слова, чи, можливо, спростую, але я думаю, що все буде чудово, принаймні, якщо дивитися на скейли її скілів, та й загалом персонажа в геймплеї вона дуже класна, і вона конкурент Сян Лі Яо по зручності гри за персонажа.
To shine or to die. May the two sides of the same coin.
Що ж, давайте почнемо з її скілів, що вона взагалі може робити, і про це і поговоримо.
I alone will decide whether it's for show or for battle.
Звичайна атака. Так, вона в кількох версіях, тут багато всього, і це простіше показати ось таким чином, тому що ось у нас звичайні атаки, потім посилені атаки, потім у нас є отака атака, генеруються в нас кулі, це в нас заряджена атака, хеві атака. Потім ось знову кулі генеруються, звичайними атаками кулі згенерувалися, кулі витратилися, підстрибнули. Ну ви зрозуміли, опцій того, як вона формує фортебар, просто неймовірна кількість. От, і це все в звичайній атаці, як ви розумієте.
Усі ці опції, це все робить звичайна атака. Однак демеджу в цієї звичайної атаки не те, що багато, тому я сказав, не прокачуй її, це не має сенсу.
I alone will decide whether it's for show or for battle.
Йдемо далі. Скіл. Тут в нас наступна ситуація. Кулдаун в нього 14 секунд, і це його найбільший мінус. От би він був 10 секунд, тоді було б все супер, 14 хотілося б менше, бо нам треба зробити дві навички. Якщо ви використовуєте скіл, він використовується двічі, як бачите, після використання скіла і серії з трьох звичайних атак ми формуємо половину нашого форте. Саме тому я вам казав, що два використання скіла – це важливо. Наш скіл двічі. Отримуємо чверть нашого форте. Далі ми виконуємо інтро з іншого персонажа. Це формує нам ще чверть форте. Після того ми виконуємо скіл і ще три звичайні атаки. На цьому моменті ми формуємо повністю наше форте. Ну, в мене зараз воно не сформувалося, тому що в мене не було інтро. Щодо її форте, що воно робить?
Whether it's for
Виконати це форте можна кожні 22 секунди, тобто в нього є кулдаун, так само як в Камелії, в неї теж у форте є кулдаун, тобто ви можете накопичити достатню кількість форте, але виконати ви його можете, ну, не частіше, ніж раз в 22 секунди. Що воно робить? По-перше, воно зменшує кулдаун нашої навички на 6 секунд. Тому ці 14 секунд в навичці обертаються на 8. 8 плюс 14 і того вже 22 секунди. Тому, формуючи форте, ми зменшуємо нашу ротацію на 6 секунд. Далі форте збільшує damage ульти на 80%. Тому перед тим, як давати ульту, треба сформувати і використати наше форте. Йдемо далі. Що в нас робить ульта? Ульта, по-перше, спричиняє одну велику атаку, потім дозволяє нам вистрілити ще, здається, 4 рази, і так, 4 ось цим множником. І далі final удар ще в нас відбувається. Ці атаки можна виконувати з доджами, тобто ви вільні, просто виконуєте звичайну атаку і загалом все. Тобто думати для того, щоб робити її ротації, не треба. Ви використовуєте скіл, далі постріляли, набили форте, використовуєте форте, далі Liberation, постріляли за Liberation, коли бачите анімацію останнього final удару ось цього, все, можете перемикатися на іншого персонажа. Щодо її аутро, то це просто одна дуже сильна атака, як бачите, множник тут досить вагомий. Щодо пасивок, то перша робить її несприятливою до демеджу та перериванню, поки вона виконує скіл, ось цей політ в мідейрі. А друга пасивка, вона, виконуючи ось ці всі скіли, вішає дебаф. Ось тут він відображається в нас, ось він ігнорує 18% дефу цілі. Чому я більше показую на цьому персонажі саме геймплей? Тому що те, як вона тут грається, ну це просто, ну, неймовірно круто.
You will yield.
Мені дуже подобається. Саме її анімації і яка вона в бою, це просто божественно. Що ж, давайте про скіли ми поговорили. Далі, що на неї одягати?
Alone will decide whether it's for show or for
Ну тут все просто. В нас є новий сет, новий бос, якого ми фармимо. До речі, нові ехо просто неймовірні. Добре, що вони зробили альтернативні версії для старих сетів, тому що це було б надто нечесно. Я от вчора займався тим, що фармив собі на старих персонажів нові ехо чотирьохвартісні, але не на всіх ще нафармив, це таке. Отже, тут у нас є єдиний сет, він збільшує нам damage нашого резонанс скіла, а в нашого персонажа майже весь damage, десь 85% її демеджу, це Resonance Skill Damage. Щодо решти, то сюди можна, звісно, одягнути 2 на Гласіо, а можна взяти один на Гласіо, один на атаку. Загалом це теж досить непоганий варіант. Тут в нас 2 на атаку, а можуть і бути якісь інші варіанти, звісно, що ні. Щодо інших сетів, то я б не розглядав старий Гласіо сет, тому що цей надто вже гарний. До того ж, чотирьохвартісне ехо Гласіо старого сету, його немає альтернативи, тобто його не змінили. А тут він дає нам Glacio Damage бонус і Resonance Skill Damage бонус просто за те, що цей ехо знаходиться у першому слоті. Тобто його навіть натискати не треба, він одразу дає нам цей бонус. Щодо зброї, що можна на неї одягнути? Ну, звісно, її сігна. Вона буде кращою за п'ятірку стару на десь 17%, приблизно так. Однак вона дає нам Energy Regeneration, а персонажу, ну, все ж таки, цей параметр не буде зайвим. Якщо ж врахувати ще й це, тоді різниця буде десь приблизно в 14%. Тому, якщо ви хочете зекономити крутки, наприклад, у вас немає GG, і ви хочете на неї витратити крутки, в цьому випадку можна цілком зекономити на сігні і інвестувати крутки в персонажа. Однак, якщо у вас немає ні цієї зброї, ні цієї зброї, тоді з четвірок можна взяти будь-яку, яка дає нам атаку. Найкраще буде взяти ось цю опцію. Однак в цій грі, як на мене, використання чотирьохзіркової зброї, воно досить дивне, тому що доступ до п'ятірок досить простий. І, як на мене, кожен раз обговорювати, що з четвірок можна дати, ну це, якщо ви тільки почали грати, так, в цьому є сенс, і якісь четвірки ви можете використати. Однак мати стандартну зброю, у вас дуже велика вірогідність, Мати стандартну зброю. А Сігна ви програти не можете, тому її теж є сенс крутити. І навіть якщо ви повний free-to-play гравець, у вас як мінімум п'ятірка стандартна може бути, і, скоріш за все, вона у вас є. Тому обговорювати, що з чотирьохзіркової, мабуть, я навіть в інших відео не буду, бо в цьому, на мою думку, немає сенсу, принаймні для ДД. Щодо сіквенсів, у нас є перший сіквенс, він дає трошки демеджу, другий сіквенс, третій сіквенс дає дуже багато демеджу вже, здається, десь по 20% кожен. Тут в нас баф для команди, звісно, четвертий сіквенс завжди дає баф для команди. І в останньому сіквенсі ще більше демеджу. Загалом сумарна кількість демеджу за її сіквенси десь 120%. Це менше, ніж у Камелії, однак теж досить багато. Тепер питання, в що краще інвестувати крутки, якщо вони у вас є? Якщо ви вибили Карлотту і у вас немає ЖЖ, то перше, що вам треба вибити в наступній половині банерів – її. Якщо у вас є ЖЖ і ви хочете ще щось покрутити, то далі у вас опція – це її зброя. Якщо ж ви викрутили зброю і у вас є ЖЖ, то в цьому випадку вже можна покрутити її сіквенси. Загалом приблизно так. Щодо команд, в які команди взагалі її можна брати? Це перший персонаж, який із задоволенням грає з персонажами з довгою ротацією.
I learned
Тобто, якщо у вас є ЖЖ та Шоркіпер, ну тут в нас немає Шоркіпера, то звісно це буде найкраща команда для неї. І те, що ЖЖ та Шоркіпер мають дуже довгу ротацію, для Карлотти це плюс, а не мінус. Тому що Карлотта починає свою ротацію з навички і далі переключається на своїх саппортів. Коли з саппортів ми повернемося на Карлотту, бажано, щоб навичка відновилася, і ми дали ротацію ще раз через неї. А через те, що наша навичка відновлюється 14 секунд, то і ви розумієте, нам треба 14 секунд пробути на саппортах. Якщо ж замість ЖЖ в нас буде тут, наприклад, Санхуа, то в цьому випадку ротація скоротиться. А якщо ще й тут буде Веріна замість Шоркіпера, то ротація стане неймовірно короткою і, звісно ж, навичка Карлотти не встигне відновитися. В цьому випадку вам доведеться зробити ще одну серію звичайних атак. Щодо варіації, наприклад, якщо ви хочете використати Таоці в цьому слоті, її можна взяти, вона бафає Resonance Skill Damage і досить непогано, так, 38%, однак її ротація неймовірно довга і набрати на ній достатню кількість концерту буде важкувато.
Time to work. No more lazing around then.
Я бачу один варіант використання Таоці. Ви використовуєте навичку на Карлотті, далі навичку на Таоці, Далі перемикаєтеся на Веріну, на Веріні набираєте її концерто, перемикаєтеся на Тао Ці, з Тао Ці виконуєте знову скіл, кілька атак, формуєте концерто і тільки потім на Карлотту. Однак ця довжина цієї ротації буде дуже довгою, і я не впевнений, що в цьому є сенс. Тому, якщо у вас, наприклад, є вільна Санхуа, то краще, звісно, використовувати її. Якщо ж ні, ну тоді Тао Ці лишається вашим єдиним варіантом. Використовувати якогось, наприклад, Мортефі чи Ян-Ян, ну загалом можна цих персонажів взяти в цей слот. Однак, на мою думку, все ж damage від Тао Ці буде важливішим, тому що Карлотта дозволяє мати довгу ротацію своїм саппортам. Це перший персонаж, який дозволяє мати довгу ротацію своїм саппортам, і це дуже круто, що вони подумали про це і ввели саме такого персонажа. Тобто решта персонажів, наприклад, якщо ми візьмемо Камелію, візьмемо Діана, візьмемо будь-якого іншого ДД, то вони хочуть дуже багато часу проводити на полі бою, а саппортам, не знаю, там 5 секунд на кожному, перемкнулося одразу на ДД і б'ємося, б'ємося, б'ємося. Карлотта інше. В цьому її перевага і можливість використовувати більший пул саппортів та й інших саппортів, які решта не хочуть використовувати. Щодо хілера, то окрім Веріни та Шоркіпера, звісно, ще є інша опція Байжі. Особливо, якщо вона у вас S6.
Why hesitate if you know what you want?
В цьому випадку її штучка, яку вона створює, буде також бафати Glacio Damage усіх персонажів у загоні. Нагадую, що це ось ця штучка, яка створюється при використанні навички, здається. Так, при використанні навички. От, створюється така квіточка, активний персонаж її може підняти і отримати собі баф на атаку, та також активувати баф від цього сіквенсу. Загалом, це не дуже складно зробити, тому що Карлотта все ж таки досить мобільний персонаж.
I alone will decide whether it's for show or
Тому, якщо ви думаєте грати з Байжі, то доведеться навчитися піднімати цю квіточку. Або забити на неї і нехай собі там лежить. Що ж, перейдемо до шоукейсу. Ще раз повторю, персонаж недокачаний, ехо там просто вважайте, що їх немає, тому той перформанс, який я вам буду показувати, не звертайте уваги на цифри. Однак я все одно, як бачите, зміг закрити Скара навіть з такою прокачкою на 2 зірки. Що ж, на ньому я і буду показувати, як усе це працює. Показуватиму я це з Жежі, Веріною та Карлотою. У нас немає шоркіпера, тому буде саме така команда. Що ж, погнали! Отже, починаємо ми ротацію з того, що виконуємо наш скіл. До того ж, як бачите, скіл заморожує ціль, і це теж трішки допомагає.
Life is in everything.
Далі на ЖЖ, її серія звичайних атак. Оп.
Capture the spark.
Так, виконуємо її ульту.
A new technique. My compliment.
Далі на Карлотту.
Found your weakest spot.
Скіл. Заморозили.
The stage is set.
Заряджена.
Glory demands more.
І ульта. Все, починаємо стріляти з ульти. І ось останній удар ульти.
Masterpiece complete. Surrender.
Закінчуємо це скілом.
Still recognize me?
Ехо. І перемикаємося на Веріну. Все, ротація закінчена.
Bask in the sunlight.
Далі на ЖЖ. Стайкаємо її автоатаку. Виконуємо раз, два, три. Пішла ульта.
A new technique.
І перемикаємося на Карлотту.
My compliment.
Як бачите, форте наше заряджене.
You will yield.
Трішки на ульту не вистачило.
The world is mine.
Все, активуємо ульту. Пішла одна атака, друга атака, третя атака.
Is that it? An eye for a new era awaits.
Так, трішки боляче, боляче, заморозили, заморозили.
Still recognize me? Leave it to me.
Мало не помер за Карлотту. <laughs> Так, ну я думаю, що тут ви все зрозуміли. Тепер, якщо використовувати більш коротку ротацію, як ротація буде виглядати в цьому випадку?
Surrender.
Shackles be gone.
I can use some fertilizer. Bask in the sunlight.
Stay behind me.
My compliment. Improvise. Brilliance lights the way. Victory favors me. You've crossed the wrong person. Stand down. A new era awaits. Surrender. Still recognize me?
Stay behind me, like frigid death. A change of perception.
My compliment. The stage is set. The world is mine.
Знаєте, я чомусь не бачу проблеми. Так, як ви бачили, навіть з ротацією з двома швидкими саппортами, тобто з Веріною та Санхуа без S5, то все одно ротації вистачало.
Shine or die. There are two sides to the coin.
Там були моменти, що в мене ульта не встигала відновитися, але загалом це не проблема, тому що там енергії в мене теж не вистачало. Тому, якщо ви використовуєте команду З короткими ротаціями, тобто Веріна плюс Санхуа, в цьому випадку вам доведеться зібрати трішки більше відновлення на Карлотту.
I alone will decide whether it's for show or for battle.
В мене 108, тобто один рол загалом вистачає, щоб грати з ЖЖ, якщо сюди поставити Санхуа, то, скоріш за все, треба зібрати 120%, два роли у відновлення, щоб вистачало. Знову показую, як виглядає персонаж, тому при повній прокачці, звісно, будуть зовсім інші цифри, але показати вам це, на жаль, я не можу. Отака от у нас ситуація.
Merely two sides of the same coin.
Можливо, я щось ще не так роблю, можливо, я просто не призвичаївся до її ротації, і тому мені вистачало часу навіть з персонажами з короткою ротацією, тому що так, досить дивно, що я все одно робив ротацію протягом 14 секунд. Однак, навіть якщо ви все робитимете швидше, просто вам доведеться зробити ще кілька звичайних атак. Це не так багато часу, як бачите, зробити ще кілька звичайних атак, щоб накопичити ще чверть нашого форте. І, звісно, не забувайте, як я, використовувати форте перед ультою, тому що якщо ви це зробите, то після того, як ви вже натиснули ульту, ви вже не зможете зробити форте, бо воно буде заблоковано. Що у підсумку? Вони зробили зручного в геймплеї персонажа, який дуже активно просувається полем бою, і, як ви могли побачити, я інколи навіть не розумів, де супротивник, але продовжуючи натискати звичайну атаку, персонаж сам знаходив супротивника. Проблема ухилятися від атак. Як бачите, я дуже часто отримував по пиці і дуже сильно, тому що персонаж хоч і ренжовий, однак в Скара такі атаки, що він дуже часто навіть дотягується до персонажа, і ми отримуємо удари, а в Скара вони досить сильні.
Show or to die. Merely two sides of the same coin.
Щодо іншого, то заморозка від навички досить сильно допомагає, беріть до уваги та використовуйте додж краще, ніж я, щоб не було такого, що по пиці ви отримали забагато і персонаж закінчився. Цього разу відео вийшло досить хаотичне, тому що я не мав часу більш детально вивчити персонажа, і тому про деякі моменти я дізнавався в процесі запису цього відео, тому вже вибачте, але ось так вийшло. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!